Yantarne.FM.
А тепер ми переходимо до нашої програми «Імпульс». Традиційно щопонеділка о 12:30 у час Великоднього посту разом зі священниками храму святих апостолів Петра і Павла, що в нашому місті Новояворівську, говоримо на важливі духовні теми, питання. Сьогодні з нами в студії Yantarne.FM вже вкотре отець Ігор Безкостий. Раді вас вітати. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
У нас вже сьогодні шоста тема. Невпинно швидко летить той час, а ми намагаємося за ним встигати і все більше і більше донести важливої, духовної для нас усіх інформації. Сьогодні тема дуже важлива, бо ми будемо говорити про віру в Бога і здоровий спосіб життя. Як вони взаємопов'язані, як взаємопов'язана віра в Бога і турбота про своє здоров'я. Так, почнемо з таких загальних речей зі вступу, а потім перейдемо до ваших запитань.
Ну, найперше я хотів би зацитувати апостола Павла з його листа першого до Коринтян, де він говорить, що тіло ваше – храм Святого Духа. І кожен з нас, християн, знає, пам'ятає, що всі ми є створені на образ і подобу Божу, що кожен з нас це є не тільки тіло, але це є душа, це є дух, і кожна із цих трьох складових є важливими.
Піклування про наше тіло насправді дуже допомагає зміцнювати духовність, і насправді дуже важливо сьогодні розуміти, що наша віра в Бога і здоров'я тісно переплітаються, бо по великому рахунку здоров'я – це ж наш дар, правильно, який потрібно берегти. А саме те, що ми ведемо здоровий спосіб життя, це якраз вираз нашої вдячності за цей дар. Тому сьогодні говоримо про цю дуже важливу тему. І перше запитання, яке стосується теми віри в Бога і здорового способу життя, пов'язане з гріхом. Чи є гріхом недбале ставлення до свого здоров'я, якщо, наприклад, людина вірить в Бога, але не дбає про своє тіло?
Ну, десь відповіддю вже є це, що я зацитував, що тіло ваше храм Святого Духа, і кожен із нас має піклуватися не тільки про нашу душу, про наш дух, але й також про власне тіло. Тому той, хто вірить у Бога, християнин, має піклуватися також про своє здоров'я і його не занедбувати. Тобто це є регулярні огляди і так далі, щоб піклуватися, власне, про душу, але й також про тіло, бо це є цілісність.
Стосовно тих людей, про яких ви говорите, що інколи нехтують своїм фізичним здоров'ям, часто вони це виправдовують, що головне для людини душа. Чи це правильно?
Ну, дивіться, душа, вона є безсмертною, так? Наше тіло рано чи пізно, коли ми помираємо, звісно, його чи спалюють, так, способом кремації, так, чи закопують в землю, як каже Святе Писання, що ти є порох і в порох повернешся, але наша душа є безсмертною. І справді можна сказати, що з такої дивитись більш, ну, точки <laughs> важливішої, так, то виходить, що душа є, ну, не виходить, воно так і є, душа є безсмертною. Тіло є до пори до часу, те, яке ми маємо тут. Після нашого Воскресіння ми будемо мати інше тіло, тіло прославлене, якщо Бог нам дозволить, так, власне, це Воскресіння до вічного життя. Але, власне, тут, коли ми живемо, то повинні піклуватись про своє здоров'я. І не можна сказати, що, ну, душа є важливою, а тіло не є важливим. Тіло є також важливим, бо, як говориться навіть така приказка, що в здоровому тілі є здоровий дух. Що наше тіло є здорове, відповідно, нашій душі, нашому духові легше, я думаю, жити із Господом Богом і підтримувати ці тісні взаємини із Ним, і з іншими людьми.
Так, так.
Коли ми не є роздратованими, коли ми не є хворими, так, тоді легше набагато.
Але ще важливо, знаєте, той час, в якому ми зараз перебуваємо, ми в часі Великого посту, то, власне, як правильно поєднувати піст як духовну практику і здорове харчування, бо ж маємо певні обмеження і в їжі в тому числі. То як тут цей такий баланс тримати?
Ну, знаєте, в сьогоденні в нашій греко-католицькій церкві піст є вже набагато легшим, ніж це було колись раніше, в старі часи.
Ну так.
Так, зараз це, наприклад, навіть в часі посту, то понеділок, середа і п'ятниця – це стримання лише від м'ясного. Так, всі інші види продуктів можна їсти. Раніше це було зовсім по-іншому, було набагато строгіше. Так, зараз це є легше, і воно насправді зараз, знаєте, в пості навпаки, в ці дні, я би сказав, що цей піст, понеділок, середа і п'ятниця, стримання від м'ясного, він навіть, вони йдуть на користь, коли ми трохи розгружаємо наш організм, наше тіло, щоб йому було трохи легше від цих важких видів їжі, яку ми часом їмо, так, і яким ми тіло наше перегружаємо.
На користь іде, правда? Та-та. Угу. Ну так.
І тому я думаю, що піст, власне, є і в такий спосіб приносить користь навіть для нашого тіла, а не тільки для нашої душі.
Так, то точно. Чи має віруюча людина уникати алкоголю і куріння лише з міркувань здоров'я? Чи є в цьому ще й духовний сенс?
Ну, звісно, що якщо людина зловживає, наприклад, алкоголем, так, апостол Павло каже, має такі два вислови в двох місцях, що не впивайтеся вином, яке приводить до розпусти, так? Тобто, що алкоголь може привести, якщо ним впиватися, до чогось злого, чогось поганого, те, що ми називаємо гріхом. Але на іншому місці каже, вино, каже Святе Писання, вино веселить серце чоловіка. Тобто, якщо це є у міру, то воно навпаки навіть є для якоїсь радості, для користі. Кажуть, навіть якщо після багато людина багато пройшла ногами, так, десь в горах чи де-інде, то після того, кажуть, добре навіть трохи червоного вина випити, щоб м'язи якось були заспокоєні. Ну, не знаю, як це медично правильно пояснити.
Угу. Так. До речі, тут ще я так користуючись нагодою, дуже добре, що от ви попередньо говорили про обмеження, коли що можна їсти, не можна, навіть про шкідливі звички. В нас же попередньо вже є в випусках ці теми, так більш детально обговорено. До прикладу, в першому випуску ми з вами теж так говорили, пригадуєте, про те, в які дні, які є обмеження, кого вони стосуються. А ще два випуски тому, теж, якщо я не помиляюсь, у четвертому у нас теж в гостях були гості, і ми теж так дуже детально розбирали тему і звичок шкідливих, і куди податися, як, власне, впоратися із курінням, і з алкоголем в тому числі. Тому, кому актуально, заходьте на наш YouTube-канал Yantarne.FM, там є окремий список, де всі ті випуски є збережені, вам буде дуже зручно все переглянути. А ще маємо запитання від наших слухачів до теми віри в Бога і здорового способу життя, про те, як духовно правильно пережити хворобу. Цікавить, чи це випробування, чи наслідок способу життя.
Ну, хвороба, якісь страждання такі особливо, іноді якісь невиліковні хвороби, дуже важкі хвороби. Ну, на це питання важко однозначно дати відповідь. Я думаю, що це є в кінці кінців Божою таємницею, так, якщо людина справді переживає якусь невиліковну хворобу, є важко хворою. Але деякі хвороби можна спробувати пояснити, чому людина переживає. Дійсно, в багатьох випадках наші хвороби можуть не тільки тілесні, але якісь внутрішні такі, так, психологічні можуть бути наслідком нашого якогось способу життя, так, який не завжди є правильним. Чи то нашого тілесного якогось підходу до певних речей, зловживання, не тільки там не говоримо про алкоголь, там про куріння, але навіть про їжу ту ж, так? Це також все впливає на наш організм.
Але й також навіть якісь певні людина, скажімо, в своєму житті не вміє добре, правильно підходити, наприклад, до емоцій, так? З цим потім це приносить свої наслідки, і людина не справляється. Так? Тому все це є дуже пов'язано, і воно впливає, власне, на наше здоров'я. А іноді, як в тому письмі є, вважали, що хвороба є наслідком гріхів, так? Але одного разу Ісус, коли зробив чудо, каже, що ні він не зрішив, ні його батьки не зрішили, але щоб, власне, це проявилося чудо на ньому. Так, не завжди це є наслідком чогось, і не варто шукати відразу, що якщо я щось зробив не так, що якусь придумувати собі так, що Бог там покарав, ні.
Угу. А часто таке трапляється з людьми.
Часто людина може так думати, так, але так насправді не є.
Угу.
Але в таких, я думаю, складних випадках, то насправді це є таємницею Божою. До кінця так невідомо, чому є так, не по-іншому. Наприклад, людина ніби добре жила, здоровий спосіб життя, все ніби добре, і тут раз тобі, ну, на це важко запитання відповісти так однозначно і до кінця, але можна собі почитати, дуже гарна є книга в Старому Завіті, книга Йова, де йдеться про цього чоловіка, який нічого також поганого не зробив, але був випробуваний через різні допусти Бога і залишився в кінці ні з чим, хворий, немічний.
Угу. Ну так. Угу. Угу.
Так? І дуже гарно ця книга може просвітити людині, дати якусь думку, просвітлення щодо тієї чи іншої хвороби, як її переживати правильно.
Наостанок ще запитання теж від нашої слухачки про те, чи варто звертатися до психолога чи лікаря, якщо маєш проблеми зі здоров'ям, чи достатньо просто молитви. Хоч тут ми випереджаючи вже розуміємо, так, що це в першу чергу звертаємося до лікаря чи до психотерапевта, якщо є явні якісь для цього покази, але навіть, ну, мабуть, в кожного є чи бабусі, чи дідусі, чи люди просто старшого віку, яких щось турбує, а вони обмежуються лише однією молитвою, до лікаря не звертаються. Що робити в такому випадку?
Ну, до лікаря в будь-якому випадку, якщо нас щось турбує, чи тілесне якась хвороба, чи якісь внутрішні наші, ми не можемо собі щось раду дати в ментальному, такому здоров'ї, психологічному, то в будь-якому випадку я би радив звертатися в першу чергу.
Угу.
Певно, що в поєднанні з цим має йти молитва і прохання до Бога, щоб Бог мені допоміг і покерував розумом і мудрими порадами і руками лікарів, щоб мені допомогли вийти з того чи іншого, що мені дошкуляє.
Угу. Так, чудово. І тоді я впевнена, точно, точно все буде добре. І все абсолютно можливо здолати і пережити. Головне – турбуватися про себе. Як в попередній програмі теж говорив отець Андрій про те, що піклуємося про себе в першу чергу, і про своє здоров'я ментальне і духовне, щоб мати змогу теж піклуватися і про інших своїх ближніх. Дякуємо вам дуже. Отець Ігор Безкостий був з нами сьогодні в студії Yantarne.FM. Ми говорили про віру в Бога і здоровий спосіб життя.
Дякую.